Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про порушення постави. Це так званий кіфоз або лордоз. Ну, насправді, до мене ходять студенти-реабілітологи на практику, я їм дуже часто задаю це каверзне питання: кіфоз і лордоз – це добре чи погано? Всі зразу кажуть, що це погано. Я кажу, та ні, нічого подібного, кіфоз і лордоз – це добре. В нормі людина повинна мати кіфоз і повинна мати лордоз. Більше того, вона повинна мати два кіфози і два лордози. В нас є так званий шийний лордоз, є так званий поперековий лордоз, є так званий грудний кіфоз, є так званий крижовий кіфоз. Тобто є чотири відділа хребта: шийний, грудний, поперековий і крижовий. І кожен з цих відділів має мати певні вигини. Ці вигини формовані в нас природою для того, щоб зменшувати навантаження при ходьбі. Хребет має певні вигини, і при ходьбі, при бігах воно трошки дозволяє нам амортизувати і пружинити. Вигини ці є лордоз – це є вигин допереду, кіфоз – це є вигин дозаду. Вони повинні бути в нормі. Шийні хребці знаходяться трошки вигнуті допереду, потім в грудному вони переходять у вигин дозаду, в поперековому знову йде вигин допереду, лордоз, і потім крижова кістка також має трошки вигин дозаду.